триста шістдесят років тому запорожці заснували Чортомлицьку Січ. Громада жила за законами республіки. Тамтешні козаки славилися своїми військовими заслугами і у будь-який момент були готові захищати українські землі від ворога.
Згідно з археологічними дослідженнями, це був військовий городок на Чортомлицькому Розі. З усіх боків його омивало сім річок. До того ж Січ була захищена глибоким ровом, тринадцятиметровим валом та оснащена баштами. Центром укріпленої фортеці слугував великий майдан, навколо якого височіли будинки старшини. На Січі постійно перебувало від шести до дванадцяти тисяч козаків.
Ми мусимо дивитися на козацтво, це як е, людей, які вважали себе лицарями в тому розумінні середньовічному, тобто люди, які захищають свою державу, які мають певні моральні, скажімо так, зобов'язання.
У вільний від походів час козаки господарювали, займалися рибальством, мисливством, бджільництвом, скотарством і хліборобством. Були розвинуті на Січі також військові ремесла, виготовлення пороху, зброї і традиційне для козацтва добування солі. Вдале місце розташування сприяло розвитку торгівлі.
Козацтво виникає на такому місці, унікальному місці. Це перетин цивілізацій, перетин християнської цивілізації і мусульманської цивілізації.
Розквіту Чортомлицька Січ досягла за Івана Сірка. Протягом п'ятнадцяти років його обирали кошовим отаманом. Військова майстерність Сірка проявилася під час розгрому турецько-татарського війська, що несподівано напало на Січ тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Щоб провчити татар, козаки вирушають у кримський похід.
Якщо ми візьмемо, скажімо, порівняємо їхні бойові якості із аналогічними там регулярними арміями, чи тими ж ополченцями, чи Османської імперії, чи Польської держави, то вони, власне, нічим не поступалися.
Козаки були людьми і воїнами не лише степу і не лише піхотинцями, але вони були, по суті, якщо сучасною мовою говорити, морськими піхотинцями і морським десантом.
Під проводом Сірка запорожці вперше форсували Сиваш і розгромили ханську столицю Бахчисарай. Звістка про це дійшла до турецького султана. Розлючений Мухаммед четвертий надсилає Сіркові ультиматум, вимагаючи негайно припинити напади і перейти під турецький протекторат. У відповідь козаки склали листа, у якому в'їдливо висміяли могутнього султана. Існує припущення, що саме цей історичний факт став сюжетною основою відомої картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Іванові Сірку часто закидали, що він легко міняє політичні погляди, проте сам Кошовий у спогадах писав:
Бог свідок моєї душі, що я ніколи не ходив на Україну з тим, щоб руйнувати мою батьківщину. Не хвалюся, а правду кажу, що всі мої заходи і змагання були спрямовані на те, щоб робити шкоду нашим ворогам-бусурманам.
Як би ми не ставились до тих, скажімо, дій Івана Сірка, які часто густо не узгоджувалися із політикою гетьманів, але, безумовно, це легендарна постать, постать, яка заслуговує повагу.
Чортомлицька Січ проіснувала понад п'ятдесят років. Нині, через кілька століть, інтерес науковців до цього періоду в історії України не вщухає, і нові відкриття ще попереду.
Події середини сімнадцятого століття, то, то взагалі вони заслуговують того, аби написати не один там пригодницький роман чи, чи зняти гарні фільми, бо там ну, настільки складні перипетії, настільки драматичні події, що працювати є над чим.